Вітаємо всіх на каналі сто дванадцять Україна. В ефірі «Чиста політика». Традиційно в ці дні ми підбиваємо підсумки політичного тижня, але робити це ще зарано, оскільки завтра депутати засідатимуть у Верховній Раді, будуть розглядати бюджетний та податковий кодекси, проект бюджету на наступний рік. Тож буде гаряче. Одразу представляю гостей, які знайшли час, завітали до нас у студію. Це Ігор Мосійчук, народний депутат України, Радикальна партія Олега Ляшка. Пане Ігоре, доброго вечора.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Перший заступник голови парламентського комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. А тепер до інформації. Вже завтра Верховна Рада знову збереться на пленарне засідання. Депутати продовжать розгляд державного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Очікується, що завтрашнє засідання пройде у супроводі багатолюдних мітингів. Активісти планують вивести під стіни парламенту тисячі людей, намагаючись у такий спосіб вплинути на рішення депутатів стосовно тих чи інших бюджетних статей. Сьогодні ж приготування до недільного засідання парламенту проходили у комітетах, які досі працюють, проте в лавах народних обранців і досі не спостерігається консолідованої позиції щодо бюджету. Так, сьогодні після засідання бюджетного комітету Верховної Ради народний депутат Віктор Пинзеник висловив занепокоєння тим, що колеги взялися за реформу і переписують правила гри напередодні Нового року, бо певен, за два дні втілити їх нереально.
Я надзвичайно стурбований тим, що ці зміни робляться напередодні Нового року. Це ж зміни, які зачіпають правила формування. І щоб не було збоїв, бо такі речі робляться. Ну, бюджет приймається, це можна пережити. Але коли ще й правила стосунків міняються перед Новим роком, ну це каша велика.
Ну, от правила стосунків дуже швидко змінюють прямо перед Новим роком. А зараз можемо послухати наживо Ярослава Дубневича. Там працюють наші журналісти, так само, як і депутати працюють у комітетах.
Податок на, податок на прибуток, який є, перепрошую, незрозумілий, який може сьогодні бути прибуток, якщо підприємства працюють на грані фола. На грані фола. Тому от за це боремося і будемо будем відстоювати свою думку, щоб місцева громада мала кошти, мала можливість розвиватися. Прошу.
Тож ми сьогодні чули чимало коментарів, зокрема, після засідань цих парламентських комітетів вже чули і про податок на додану вартість в системі науки і освіти. Там просто були гарячі дискусії. А що у нас завтра от буде в парламенті? От чого варто очікувати, пане Ігоре?
Я думаю, завтра в парламенті буде дуже гаряча дискусія, архіважливий день для парламенту восьмого скликання.
З яким настроєм йдете?
Думаю, що буде протистояння здорового глузду тим ліберальним штучкам, які нам намагається нав'язати уряд в останні дні року. Що маю на увазі? Замість того, щоб вишиковувати кошти в корупційних схемах, податкових ямах, які відомі всій країні, уряд пропонує урізати і накидати зашморг на шию українцям, податковий і е, пов'язаний з, пов'язані з ним речі. Е, зараз в комітетах відбувається, по суті, протистояння тому, е, що нав'язує уряд, е, міністр фінансів, е, будемо казати так, е, і е, боротьба за кошти, в тому числі, які мають йти на соціальні видатки. Хочу сказати, що завдяки позиції нашої фракції Радикальної партії, партнерів, які підтримали, вдалося вирвати, прямо скажу, п'ятсот мільйонів на добудову дитячої лікарні «Охматдит». Працюємо над взагалі зміною концепції формування, наповнення бюджету. Якщо вона не буде змінена, я маю великий сумнів, що фракція буде голосувати за цей бюджет. Чому, не дивлячись на те, що до сьогодні ми знаходимося в коаліції? Чому? Тому що замість того, щоб е, обрізати структури і фінансування структур, якими Кабмін обліплений ще з совєтських часів, нам пропонують більше податків і більшу податкову нагрузку на звичайних українців, звичайних наших громадян. Це не є припустимо. Плюс урізання пільг тим категоріям населення, яким урізати їх не можна. От, наприклад, візьмемо категорію чорнобильців. Е, пропонують урізати пільги. А я хочу сказати, давайте не пільги урізати, а давайте перевіримо. І це мав уряд робити не сьогодні і не вчора, а навіть позавчора. Перевіримо, хто справжній чорнобилець, хто ні. І от та економія і буде, тому що в нас уже чорнобильцями скоро всі громадяни України стануть. Але є люди, які дійсно приймали участь в ліквідації аварії на ЧАЕС і які дуже хворіють, і яким ці пільги необхідні. Так само з іншими категоріями пільговиків.
Тобто, таким чином, щоб дуже не образити сильно ту, е, ті групи, ті, ті фінансові групи, які могли би це платити. Я хочу перевести це на язик цифр. Мова йде про десятки мільярдів гривень поповнення.
Пане Юрію, так назвіть, які групи, називайте прямо.
Я, я називаю це група Ахметова, це група Клюєва, це Пінчук, це е, Коломойський, це ті група тих олігархів, які сьогодні володіють власне цими підприємствами, які володіють хімією, Фірташ, хімією, металургією, е, рудами.
В
Е, це величезні латифундатори, які сьогодні вивозять на експорт зерно і так само мають шанс і мають можливість законодавчу.
парламенті сидять.
Пане Юрію, а от ви гадаєте,
І вони
Так, ми продовжуємо обов'язково з тому. У мене лише про це запитання до вас, пане Ігоре. Все ж таки, радикальна партія Олега Ляшка, вона є учасником коаліції. Якщо завтра, всупереч вашій позиції, набереться голосів і будуть проголосовані там відповідні урядові законопроект, бюджетний, податковий кодекс, яка ймовірність того, що радикальна партія вийде з коаліції?
Це буде прийма...
Чи проковтнете?
Це буде прийматися рішення на засіданні фракції. Єдине, я хочу сказати, що фракція не буде голосувати ні за яких умов за е, антисоціальні закони, які пропонуються. І хочу запевнити громадян, що жодного популізму немає. Мова йде про збереження тих невеликих пільг, які є. Жодних пільг ніхто не пропонує вводити. Всі розуміють, що це безглуздо, але треба зберегти принаймні фінансування освіти і медицини хоча б на рівні минулого року, а пропонують його різати, різати і різати.
сто відсотків.
Цього робити не можна, і ніхто з нашої фракції цього робити не буде. Я прогнозую, що кожна, кожен із законів буде викликати суперечку в залі. Прогнозую, що постатейний розгляд бюджету, якщо не буде домовленості переламати зал через коліно, покаже дійсно, хто на що здатен. А якщо говорити про закон, який пов'язаний з Кіпром, то тут потрібно говорити відверто, що треба не тільки з Кіпром пов'язаний закон приймати, а приймати закон, який пов'язаний з усіма офшорними зонами такий. А то
пане Ігоре, але почати треба бодай з чогось.
От я хочу поставити, уточнити трошки запитання. Все ж таки, чотири законопроекти були відправлені а, на доопрацювання щодо денонсації угоди з Кіпром про подвійне оподаткування. А, хтось з вас чув про їхнє доопрацювання, обговорення? Чи будуть вони вноситися завтра до порядку денного? Чи відправили на доопрацювання і забули?
Ми наполягаємо, як політична партія «Воля», як депутати, які там є, наполягаємо, щоб це розглядалося, щоб це розглядався законопроект.
завтра, завтра буде розглядатись, що наполягає, наполягати чи не наполягати. Було рішення парламенту, що завтра буде розгляд цього законопроекту.
Правильно.
Тільки єдине питання до цього законопроекту наступне.
Правильно.
Там фігурує один Кіпр, а треба комплексно підходити і обрізати всі офшорні е, зони.
Пане Ігоре, але все ж таки я ще уточню своє найперше запитання, яке я ставила до вас. На, радикальна партія не голосуватиме, припустимо так, але все одно і без радикальної партії набереться голосів, щоб ухвалити ті рішення, з якими, моделюємо ситуацію, з якими радикальна партія буде не згодна.
Не знаю, не знаю, не знаю, чи набереться.
При цьому, при цьому, якщо буде така ситуація, радикальна партія, не проголосувавши, висловивши свою позицію, все одно залишиться у коаліції. Така позиція прийнятна?
Таке рішення буде прийнято на зборах фракції. Я не можу, я не керівник фракції, і зборів фракції не було, щоб говорити про рішення подібне і тому подібне. Але я хочу запевнити, що в будь-якому випадку не так все просто. Якщо хтось думає, що не буде радикальна партія, а проголосують, давайте пригадаємо, вже в парламенті цього скликання були голосування. Тому не факт. Може, кожен голос завтра буде вирішальним. Тому всі фракції намагаються зібрати всіх своїх колег-депутатів, щоб був, була якомога найбільша присутність депутатів, бо завтрашній день дійсно вирішальний, кожен голос завтра може бути на вагу.
Ви з його аргументами.
Ні, абсолютно не погоджуюсь і повторюся, що Шуфричу краще мовчати, взагалі не говорити, так як вони знищували місцеве самоврядування, злодійський блок, який представлений ним, не знищував його ніхто.
Чому?
Але в даному випадку ще більше не погоджуюсь з тим, що треба відкликати бюджет. Над бюджетом треба працювати, в бюджет треба вносити зміни, але ні в якому разі не відкликати, його треба приймати, притом працювати день і ніч над внесенням змін і приймати якнайшвидше. У нас війна йде, і це тільки таким, як Шуфрич, видно, щоб бюджет був відкликаний. Є механізми, як над ним працювати, як вносити зміни. Якщо хтось зараз <coughs> за відкликання бюджету, то він соратник Шуфрича, і вони, вони дійсно хочуть відкликання економічного колапсу. Вони закликали Путіна в країну, війська окупанта. Тому ні в якому разі ніякого відкликання. Працювати день і ніч, і депутати готові працювати. Треба вносити зміни, треба відкидати антисоціальні, треба обрізати чиновників, треба закидати на зашморг на шию олігархії, корупції, треба контрабанді казати стоп. І буде наповнений бюджет, а не слухати Шуфричів і його, і йому подібних із злодійського блоку.
Дні і ночей до Нового року, до тридцять першого грудня, вистачить для того, щоб ухвалити той бюджет, яким би ви хотіли його бачити, розглянути, внести правки, обговорити?
Я вам скажу, завтрашній день, знову ж таки, є вирішальним. І якщо завтра е, депутатам вдасться переконати уряд своїм голосуванням в необхідності внесення змін е, в Про це в систему формування бюджету абсолютно день-два і все буде, от я думаю, колега підтвердить, є бачення, є бачення депутатів, як наповнити бюджет. Не так, як уряд за рахунок і так зубожілого населення пропонує, а наповнити за рахунок. От, наприклад, Міністерство А П К, там до шістдесяти різного плану інститутів існує, які нібито щось досліджують. Та всі ми чудово знаємо, нічого вони не досліджують. Вони отримують бюджетні кошти, створюють видимість роботи, і це вже протягом десяти-п'ятнадцяти років відбувається. Потрібно чітко сказати, що ми будемо реформувати міністерство, скорочувати чиновників, що ми закриємо корупційні схеми по відмиванню бюджетних коштів, що зупинимо контрабанду, що зупинимо корупційні схеми. Це все відомо, відомо корупційному комітету, нашому комітету, все це відомо.
Так. Пане Ігоре, от дуже конкретно і предметно маленький приклад. Так? Якраз саме на засіданні парламентського комітету у середу щодо Генпрокуратури було сказано Віталієм Яремою, зокрема, що буде скорочення, так, на півтори тисячі, але натомість необхідно скільки там, чотири мільярди гривень задля того, щоб забезпечити от просто зарплатнею.
шість, а не чотири.
Шість.
Шість.
Біля шість мільярдів Генпрокуратура.
Ну, бачите, применшили.
Шість. Ну, е, ну, давайте будемо говорити так.
Ну, я вже трошки скоротила, допомогла вам.
Е, треба реформувати прокуратуру, а не скорочувати зарплату прокурорам. Е, ми не надто бідні, е, щоб дозво... ми не надто багаті, вірніше, щоб дозволити собі маленьку платню. Але потрібно провести повну люстрацію прокуратури, починаючи від Генеральної прокуратури, закінчуючи на місцях. Тому що зараз заробітна плата, вони її можуть іти не отримувати. Всі знають, які отримують і кошти в регіонах прокурори і так далі. Це відомо, на місцях відомо активістам, відомо всім. Тому е, е, концепція яка? Їх не просто скорочувати кількість прокурорів треба, а треба змінювати якість. І, пропо- і запропонована комітетом нашим правка стосовно того, що е, підтримана, вірніше, комітетом правка стосовно того, що генпрокурор може закликати на роботу е, людей, які не працювали до цього в прокуратурі на посади, це вже є прорив, тому що треба змінювати з цими прокурорами, які як пеньки пообростали корупційними зв'язками в районах і в регіонах, нічого не зміниться. Вони як кришували корупційні схеми, так і будуть їх кришувати далі. Тільки вирізати на корню, заводити молодь, давати гідну зарплатню, але й вимагати контроль антикорупційного бюро, в тому числі над прокуратурою.
От мені просто знову ж таки таке цікаве порівняння.
Я хочу...
Ну, якщо вже складно розбиратися в цих, звичайно, бюджетних процесах, але в цифрах. шість мільярдів, так, гривень на На зарплатню. Так виділяється. Беремо оборонний бюджет на Міноборони сорок, трошки більше сорока мільярдів, з них більша частина йде на особовий склад нормально, але отут от шість мільярдів на зарплатню, це Генпрокуратурі, і п'ять мільярдів на військово-технічне переоснащення.
Я повністю, я повністю хочу...
Юрій, я, я зупиню вас, ми розглядали це на комітеті, вони не збільшують заробітну платню, мова йде про виплату компенсацій тим, хто буде скорочений, і за рахунок цього йде збільшення.
Зрозуміло.
Давайте так, хто фінансує організоване підвезення людей? Тільки не треба казати, що люди між собою збирають кошти.
Дивіться. Оті, я вам хочу сказати таке, що ті, хто фінансують оті групи, які сьогодні бувші регіонали сидять і хочуть отримати реванш, це, це, це та група людей, яких треба блокувати, це зрозуміло.
Додати, що е, люди, які самі неорганізовано їдуть чи йдуть під парламент, вони абсолютно мають право висловлювати свою думку.
Правильно.
В той же час я звертаюсь до Служби безпеки України з проханням відслідкувати, хто а. Закликає спалити завтра Верховну Раду, б. Організовує і фінансує довезення людей, які потім провокують сутички.
Правильно. Це, це треба, це треба присікати.
Тому що є різні, і от правильно сказав колега, що ми виходили до людей, спілкувались тоді, і ми бачили, які люди привезені, а які люди дійсно прийшли під парламент висловити свою думку з того чи іншого питання.
Правильно.
Абсолютно є дві різниці. І коли я сьогодні читаю в інтернеті, що завтра згорить Верховна Рада і тому подібне, ну зрозуміло, що сидять люди в соцмережах, на місцях діють, які отримують зарплату від резидентів федеральної Ф С Б і організовують провокації. І, по, і виходить, що мирний е, вислів людей, які волевиявлення, які прийшли сказати своїм обранцям свою думку про те чи інше, намагаються перетворити в бійню, в провокацію тому і так далі.
Волевиявлення. І посібників, посібників Москви і сепаратистів.
Тому, так, так, тому треба зробити це і зробити так, щоб посібники були дійсно відсіяні, а люди, які прийшли чи приїхали добровільно щось сказати, будь ласка.
Правильно.
Багато людей їде самих, але треба от де, де знайти той момент, головне, щоб не було кровопролиття і провокацій.
Абсолютно. Це розділити треба. Погоджуюсь.
Ну, це справді, це запитання вперше до Служби безпеки України і до правоохоронних органів.
Погоджуюсь.
От цікаво, знову ж таки, коли тривало це засідання парламентського комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності? Ми там не побачили присутності міністра Арсена Авакова. Його ж справді там не було, так?
Був заступник на цьому останньому засіданні, тобто вчора був заступник міністра.
Заступник.
Перед цим Була неприпустима ситуація, коли не було навіть заступника, і комітет прийняв рішення не розглядати питання, пов'язані з Ем Ве Ес, поки не з'явиться хоча б заступник міністра.
Нікого.
Вчора він був.
Делегували.
Так, відповідно, питання розв'язані. От, е, ну, вони там пояснювали, що знайшли відеокамеру спостереження, що там були зайняті. Ну, але я не розумію, чому шестеро, п'ятеро заступників міністра і ніхто не зміг прийти на комітет. Більше того, ще один, одне важливе питання. Був відхилений закон про реформування УБОПу. Чому? Тому що ну, завтра принесуть про реформування УБЕПу, післязавтра ДАІ і тому подібне. Ми з колегами, і це в тому числі і моя позиція, сказали, щоб міністерство, крім мультиків, які нам у Верховній Раді показував міністр, принесло на комітет і доповіло концепцію реформування Ем Ве Ес.
Вам на той момент навіть мультика не передали, от я точно пам'ятаю.
Ні, мультик не передали на комітет, але в залі Верховної Ради всі колеги, ну, могли його...
Угу. Ну тоді ми бачили, але на комітеті не було на першому засіданні у середу ні представників уряду і навіть мультику.
Да. А в комітет навіть мультик не передали і кажуть, розглядайте реформування УБОП. А давайте, може, всю концепцію Ем Ве Ес побачимо реформування, потім будемо розглядати. Вам, якщо пропонуєте проводити тендер, давайте разом пропонувати і механізм швидкого проведення тендеру.
Звичайно. Звичайно. Це електронні...
А то у нас тендерна мафія через відсутність цього механізму роками проводить тендер.
Ні-ні-ні.
Міністра інфраструктури. В зв'язку з цим я ставлю питання про відставку міністра інфраструктури. Ми будемо ставити в парламенті це питання. Нам ще агентів Москви тільки в уряді не вистачало. Мало того, що економічно не можуть розібратись, мости взриваються, а міністр інфраструктури, ну, я не знаю, як його назвати. Хай Ге Пе У і Ес Бе У розбираються з ним.
Мені залишається подякувати своєму гостю Ігор Мосійчук, народний депутат України, Радикальна партія Олега Ляшка, був гостем ефіру «Чиста політика».
Дякую вам.
Пане Ігоре, дякую.
Дякую глядачам, дякую вам, що запросили.